3 роки з моменту повномасштабного вторгнення. Цьогоріч, 24 лютого, Україна вперше відзначає Національний день молитви. Біля меморіалу у Хмельницькому зібралися місцеві мешканці та духовенство, аби вшанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу, а також покласти квіти та запалити лампадки, схиляючи голову у щирій скорботі і вдячності.
Сьогодні ми молилися за перемогу України, за наших воїнів-захисників. Але сьогодні найперше також ми згадували за тих, хто віддав своє життя, кого забрала війна. 3 роки повномасштабної війни, на превеликий жаль, забрали життя багатьох як і воїнів, так і мирних жителів. Багатьох дітей зробили сиротами.
Сьогодні згадували, яким був цей день 3 роки тому. Хтось прокинувся від виття сирен, дехто почув тривожний дзвінок, а інші тікали у невідомість під звуки вибухів. Але всіх об'єднала боротьба за Україну.
Я прокинувся від дзвінка чергового, який повідомив, що почалася повномасштабна війна, що пролунали перші вибухи і на Хмельниччині. Тоді атакували наш аеродром в Старокостянтинові. І ми всі керівництвом з усіма силовиками, військовими зібрались в нас в дворі обласної адміністрації. І з цього почався цей трирічний, можна так сказати, один великий день. Тому що, знаєте, він, напевно, для кожного українця не закінчується і не закінчиться, допоки ми не завершимо цю війну, не переможемо цього клятого ворога і на території України не встановиться справедливий мир.
Втім, усі згуртувалися навколо спільної мети – незалежності держави. Тож кожен на своєму фронті розпочав новий, тоді ще невідомий для себе шлях. Єдине, що тоді об'єднувало – допомога усім, хто цього потребує.
З перших днів повномасштабного вторгнення в нас транзитом, зупинкою на 1 і 3 доби більше 500 тисяч ВПО зупинились і були забезпечені без перебільшень усім необхідним. Жителі нашої області працювали 24/7, аби допомогти тим людям, які тікали від рашистської ракети. Сьогодні в нашому пріоритеті відстояти територіальну цілісність, незалежність нашої держави, підтримувати Збройні Сили України.
Разом з тим, найважливішу справу як тоді, так і нині роблять мужні захисники і захисниці. На їхній відвазі тримається наше сьогодення, на незламності щасливий сміх дітей, спокій у домівках і віра в завтрашній день.
І сьогодні чітко ж ми зрозуміли, що лише український воїн, якому ми маємо допомагати, може нас захистити. Це єдиний, хто точно нас захистить, хто не зрадить і на кого можна покласти. Це український воїн і українська армія. Все інше – це прихідне, похідне, це те, що сьогодні може змінитися, завтра може змінитися. Єдине, що не зміниться, це українська армія, український воїн. І кожен з нас тут в тилу повинен розуміти, що наш день повинен починатися питанням, що я сьогодні зробив для української перемоги, як я допоміг Збройним силам, як я допоможу завтра. Це той єдиний фундамент, на який нам треба опиратися і сьогодні його будувати і робити міцнішим і міцнішим.
Вічна слава героям! Лише разом ми здатні подолати ворога. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.